Привіт, друзі! З приходом зими життя звірів у лісі змінилося. Тварини пристосувалися до сурових умов життя кожен по-своєму. Давайте ж згадаємо, хто як зимує. Роздивіться уважно малюночок та спробуйте відповісти на запитання, що робить взимку, наприклад, ведмідь. Я гадаю, що ви справились з цим завданням. Взимку сплять до самої весни їжак, барсук та ведмідь. Взимку шукають їжу заєць, білка, лисиця, дикий кабан, олень, лось та вовк. Заєць їсть кору, гілки та сіно. Білочка взимку їсть шишки, горіхи, насіння та жолуді. Дикий кабан шукає під снігом жолуді. Лосі та олені їдять гілки та кору і сіно. А зараз гра "Продовж речення". Білка взимку їсть, правильно, жолуді, шишки та насіння. Лисиця ловить мишей та куріпок. Дикий кабан шукає під снігом жолуді. Правильно. Лосі та олені їдять, правильно, гілки та кору і сіно. Взимку звірів треба підгодовувати.
А зараз пропоную з вами намалювати білочку. Підготуйте, будь ласка, фарби, пензлик, воду, аркуш. Якщо немає помаранчевої фарби, давайте згадаємо, як же утворюється помаранчевий колір. Треба змішати червоний та жовтий. Уважно роздивіться етапи малювання та спробуйте намалювати. Бажаю успіху!